Та дай договорювались на різдво у мене. А їжа її буде багато. Да, я чекаю вас на свят вечір. Усе, треба тепер готуватися до Різдва. Ялинка вже готова. Так пшениця на коцю вже сушиться. Отут я поставив великий стіл. Яничний домик вже, вже готовий. Я щось забув. Друга ялинка. А де ж вона? Нічого, ще є час. Зирка вже готова.
Святвечір.
Давайте Кося веченя, я зараз вже зайду. О, добрий вечір. Добрий вечір, святий вечір. Вам батько з матерю вечерю передали. О, дякую, заходьте. Хм, хто це стукає?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую, дякую. Бо це діти гарно колядують. М, я згадав, я теж маю вивчити колядку. Так, а тепер я зараз вивчу. О, то що надо. Здорові, пане Господа, що радуйся. Радуйся. А на цьому слові будьте ви здорові. Радуйся. Так, ну все, я вивчив. Я згадав. Зараз ще гості мають прийти. Добрий вечір.
Як ви вже повиростали, ну що, ходімо до вашої хати, як ви там все накрили?
Ходімо.
О, добрий вечір. От молодці діти.
Так, точно, я зачув, що ще хтось прийшов.
Ну не бачились.
О, мені таке скот нравиться.
Думала, я не приїду, а я ще з гостинцями.
О, ми вас чекали.
Ну, ходімо святкувати, що?
Запрошую вас до хати. Наша мама вже готує, вже носить. Усе гаразд. Вони там забають беремо, що щоб колядники не прийшли. Так, а на що це тісто?
На вареники?
О, буде смакота. Шкода, що снігу нема. Головне не переїдати, щоб ще на святвечір ну, місце вже гудко залишилось. Смачного. О, вже хтось ще прийшов.
Так, коли ж той Костя вийде?
Добрий вечір.
Христос ворождається.
Вімо його. Запрошую до хати.
Так.
О, хто ще прийшов?
Христос рождається.
Запрошую до хати, ходи. Так, ну, друга ялинка вже є. Ну, треба нарядити ялинку. Звати всіх гостей.
Я вже тут.
Куме, йди сюди.
Я вже тут. Зірка і місяць вже готова.
О, ще хтось прийшов.
Христос рождається.
Поб'ємо його. Запрошую вас до хати.
Так, змія символ 25-го року. Перша іграшка готова.
О.
О, то давай сюди поставимо.
О, що ви тут робите?
Алка.
Щоб ялинку наражаєте, да? Зупини, зупини, зупини.
Три.
Зараз, зараз.
Алла, це що ви тут робите?
Ми прикрашаємо сьогодні ялиночку.
Ага.
Алка.
Нам надо до Різдва доготувати. Ну що баба в ділі. Так, горішки вже приготувала.
Де горілочка?
А що ти там шукаєш?
Та розігрітись надо.
Та ще першої зірки немає. Ну яке випити, там даже поїсти нельзя нічого.
Та я трошки.
Так і бідній матері, я тобі кажу, нічого не можна пити ні їсти. Все, я пішла, якщо я узнаю, що ти щось пив. Проти нас.
Так.
Апа відкрий.
Я не поняла. Всі сіли за стіл.
Дорога сім'я, ми зібрались над цим столом, щоб відсвяткувати це Різдво. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого, і щоб ви були всі здорові.
Раз, два, три.
Я не поняв, що за туса і без мене. А мені наливати? Так, це не діло. Зараз я візьму стопку і налиєте мені.
Ну що?
Стоп! А де закусочки?
Щас. Після першої зірки. Так. Кутя. Кутя, а потім вже все остальне. Чекайте перехрестити. Налітай. Всі по три ложки. Пошел. Давай, хазяїн. А де дід?